На вулиці літня спека, хочеться кавки, але хочеться ще й освіжитись. Що можна зробити? Так айс-лате можна собі зробити. Лате, до якого ми додамо льоду з льодогенератора. І подивимося, як цей прилад працює. Тож давайте робимо собі лате. Як на будь-якій кавомашині, просто пінимо молоко, після чого додаємо туди кави автоматично. Тільки не забудьмо зупинити раніше, щоб вмістити ще наш льодик. Отаке суперове у нас гарне лате. Це в нас льодогенератор. Це машина, яка а, намерзає нам льодик. Тобто робить з води, залитої в бачок, а, льоді, льодяникові такі циліндрики. Давайте ближче дивитись конструкцію. Взагалі нічого складного, компресор, отакі металеві трубки, на яких, як бачите, намерзає лід. Як тільки він намерзає, оцей е, гребенець збиває їх і складує вам на отой вихід, який оцей пропелер по натисканню оцієї кнопочки подає вам в чашечку. Водичка заливається за цією дверкою. Отакий контейнер, куди можна додавати води. Є мітки, і залишок води зливається а, в цей контейнер. Тобто, якщо ви забули, льод у вас потанув, він нікуди не дінеться, водичка стече сюди. Працює ця машина не дуже швидко, давайте так, хвилин десять а, намерзають оці десять циліндриків. І якщо вона у вас працює далі, звісно, наступні порції будуть намерзати швидше, бо кавомаш... кавомашина, льодомашина сама з часом холода цього набирає. А коштує вона нова, наскільки я розумію, не дуже дорого, десь сто п'ятдесят-двісті євро. І загалом то це побутовий прилад. От, але, в принципі, можна використовувати для бізнесу, якщо ввімкнути раніше перед відкриттям вашого магазину, і якщо вона постійно працює, бо люди все ж приходять а, не один за одним, а десь там зранку і в обід, допустимо, частіше. Натискаємо цю кнопочку і дивимося, як буде випадати лід. Якщо його багато, випадає дуже просто, якщо замало, то отак потрошку. Туди можна собі допомогти, подавши льодик в стаканчик. Коли, знову ж таки, кавомашина набрала багато льоду, це працює автоматично. І ви можете насолодитися прохолодним лате в будь-яку, навіть саму скажену спеку. А, дуже приємна річ, якщо у вас невеликий магазин, рекомендую для дому або для невеликого бізнесу, можливо, у вас котеджі. Теж це дуже гарна річ і для літа, я б сказав, дуже рекомендую. Бувають, до речі, такі невеликі конструкції, бачив її, їх на комфі за ціною щось там три-чотири тисячі гривень. Там єдине такі льодогенератори без такого вихіду кнопочкою, а просто контейнер, корзина, коли насипається льоданики. Теж доступно, теж можливо, теж класна річ. Тож рекомендую, класна річ, льодогенератор для літа.